Надійшла інформація, що зайшли з тила і почали штурм. Сява одразу сказав, що він піде одним з добровольців, щоб ну, на зачистку цієї позиції, на відбиття штурму. Ось, і в принципі, так воно і сталося.
Що там сява?
Я, блядь.
Що?
Неизвестно ни. 200?
І сява.
200? Сява, блядь.
В цей момент почуття були такі досить змішані. Тобто, з одної сторони, цього хотілося придушити, ну, бо він приймав участь, можна сказати, в вбивстві мого друга. От, з іншої сторони, ну, треба було надати допомогу.